Привіт, друзі! З вами Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ HR. Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших складових успіху у будь-якій компанії – це про командну роботу. Тому що у сучасному світі, де все змінюється з шаленою швидкістю, ефективна командна робота стає не просто бажаною, а необхідною умовою для досягнення амбітних цілей. Адже саме в команді завдяки синергії та взаємодоповненню народжуються інноваційні ідеї та реалізуються складні проекти. Але чи завжди командна робота приносить бажаний результат? На жаль, ні. Ми часто бачимо приклади, коли, здавалося б, талановиті та кваліфіковані люди, об'єднавшись в команду, не можуть досягти успіху. Чому ж так відбувається? І я можу таку дати аналогію з футболом. Можливо, ви колись бачили, що якісь клуби скупляли там суперстарів собі і мали там десять суперзірок, а як команда грати не могли. Це точно те саме, що й в компанії. І дуже часто причиною стають саме психологічні фактори. Непорозуміння, конфлікти, відсутність мотивації, низький рівень довіри – все це може звести на нівець навіть найперспективніші ідеї. Втрачений час, втрачені ресурси, зіпсовані відносини в колективі – ось ціна неефективної командної роботи. Саме тому сьогодні ми заглибимося в психологію роботи в команді та розберемо ключові аспекти, які повинен знати кожен лідер, керівник, щоб створити успішну та згуртовану команду. Ми поговоримо про комунікацію, довіру, конфлікти та мотивацію і ще багато чого іншого. І у цьому відео ви отримаєте не тільки теоретичні знання, але й практичні поради, які зможете одразу застосувати в своїй роботі. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб отримати максимум корисної інформації. Давайте зануримося в психологію командної роботи та розглянемо ключові фактори, які визначають її успіх або невдачу. І перший, і, мабуть, найважливіший фактор – це комунікація. Відкрита та ефективна комунікація є фундаментом будь-якої успішної команди. Уявіть собі оркестр, де кожен музикант грає свою партію, не слухаючи інших. Результат, м'яко кажучи, буде далеким від гармонії. Так само і в команді, якщо немає чіткого обміну інформацією, ідеями та зворотним зв'язком, досягти спільної мети практично неможливо. Існує кілька типів комунікації. Вербальна – це живе спілкування, невербальна – це мова тіла, жести, міміки. Та письмова – це електронні листи, повідомлення в месенджерах, звіти. Важливо враховувати всі ці типи та вміти ефективно їх використовувати. Проте на шляху до ефективної комунікації часто виникають бар'єри. Це може бути шум, непорозуміння, емоції, різні культурні контексти. Лідер повинен вміти ідентифікувати ці бар'єри та знаходити способи їх подолання. Наприклад, використовувати активне слухання, ставити уточнюючі питання, створювати зрозумілі інструкції. Наступний ключовий фактор – це довіра.
Довіра – це клей, який склеює команду. Коли члени команди довіряють один одному, вони готові ділитися ідеями, брати на себе відповідальність, підтримувати один одного у складних ситуаціях. Що сприяє ж формуванню довіри? Перш за все, це чесність та прозорість у відносинах, компетентність кожного члена команди, готовність підтримати у важку хвилину. Відсутність довіри призводить до конфліктів, саботажу, низької продуктивності та загальної демотивації. І раз ми заговорили про конфлікти, то варто зазначити, що вони є невід'ємною частиною будь-якої командної роботи. Головне не уникати конфліктів, а вміти їх конструктивно вирішувати. Причини конфліктів можуть бути різними. Різні погляди на вирішення проблеми, різний досвід, різна, може бути просто конкуренція за ресурси або просто стрес. І лідер повинен вміти виступати в ролі медіатора, допомагати сторонам знайти компроміс та спрямувати енергію конфлікту у конструктивне русло. І слідуючий такий фактор – це мотивація. Тому що це рушійна сила, яка спонукає людей до дії. Існує внутрішня мотивація, коли людина отримує задоволення від самого процесу роботи, та зовнішня мотивація, я би назвав краще її стимуляція, яка базується на винагородах та покараннях. І лідер повинен вміти використовувати різні методи мотивації, враховуючи індивідуальні особливості кожного члена команди. Важливу роль відіграє визнання та заохочення досягнень. І останній, але не менш важливий фактор – це ролі в команді. Існують різні моделі розподілу ролей. Наприклад, модель Белбіна. Кожна людина має свої сильні та слабкі сторони. І важливо, щоб в команді були представлені різні ролі, які доповнюють одна одну. Лідер повинен вміти ідентифікувати ці ролі та оптимізувати роботу команди, враховуючи індивідуальні особливості кожного її члена. Отже, ми з вами розібрали основні психологічні фактори, що впливають на командну роботу. Тепер давайте перейдемо до найцікавішого, до практичних порад для лідерів. Як же створити ту саму ефективну та згуртовану команду? І перше, і навіть, можливо, найголовніше – це створення психологічно безпечного середовища. Що ж це означає? Це означає, що кожен член команди повинен відчувати себе комфортно, вільно висловлювати свої думки та ідеї, не боячись критики чи осуду. Але ж як же цього досягти? По-перше, заохочуйте відкрите спілкування та обмін ідеями. Створюйте атмосферу, де кожен може висловитися, навіть якщо його думка відрізняється від загальної. По-друге, створюйте атмосферу взаємоповаги та підтримки. Наголошуйте на цінності кожного члена команди та підтримуйте їх у складних ситуаціях. І, звичайно, реагуйте на випадки булінгу та дискримінації. Кожен прояв цькування чи упередженого ставлення не повинен залишатися без уваги. Наступний важливий крок – це формування спільної мети та цінностей. Коли команда має чітку мету, та поділяє спільні цінності, вона працює як єдиний механізм. Але ж як це зробити? Треба чітко визначити мету команди. Вона повинна бути зрозумілою та досяжною для всіх. Залучайте саму команду до процесу формування цінностей. Не спускайте їх зверху, обговорюйте та приймайте разом. І, звичайно, транслюйте ці цінності своїм прикладом. Лідер повинен бути взірцем для наслідування. І, як я говорю, напевно, вже в кожному відео, розвиток емоційного інтелекту – це ще одна важлива складова успішного лідерства. Лідер з високим рівнем емоційного інтелекту краще розуміє емоції членів команди, вміє керувати своїми емоціями та створювати позитивну атмосферу. Навіщо ж це потрібно? Щоб ефективно спілкуватися, вирішувати конфлікти та мотивувати команду. Слідуючий пункт – це делегування повноважень та відповідальності. І це не просто розподіл завдань, це спосіб розвитку команди та підвищення її ефективності. Як же ж правильно делегувати? Це потрібно чітко пояснювати завдання, надавати необхідні ресурси, давати членам команди автономію, але при цьому здійснювати контроль та надавати підтримку. Зворотний зв'язок – це ще один важливий інструмент для розвитку та покращення команди. Він повинен бути регулярним, конструктивним та збалансованим. Не забувайте не тільки критикувати, але й хвалити за досягнення. Використовуйте різні методи зворотного зв'язку, особисті зустрічі, письмові звіти, анонімні опитування. І наостанок не забувайте про тімбілдинг та заходи для згуртування команди. Неформальне спілкування допомагає зблизитися, покращити комунікацію та створити дружню атмосферу. Це можуть бути спільні обіди, спортивні змагання, квести, виїзди на природу – все, що сприяє неформальному спілкуванню та зміцненню командного духу. Отже, ми розглянули основні практичні поради для лідерів, які допоможуть створити ефективну та згуртовану команду. Застосовуйте ці знання на практиці, і ви побачите позитивні зміни.